Тисячі віруючих людей будуть у в'язниці за відмову від мобілізації, непокору, тільки через те, що вони не можуть вбивати через свої релігійні переконання. Про це стало відомо сьогодні, коли було опубліковано розслідування Міжнародної правозахисної організації, яка досліджує релігійну свободу у світі, під назвою «FORUM вісімнадцять». Так правозахисникам вдалося встановити, що в Україні є понад шістсот кримінальних справ за ухилення від мобілізації проти чоловіків, котрі заявили, що вони не можуть використовувати і застосовувати зброю з мотивів релігійних переконань. шістсот тільки тих, кого вдалося офіційно, ну, там, з'ясувати, провірити і перепровірити. А скільки сьогодні таких, кого ще не вдалося перевірити, з'ясувати, встановити. Також правозахисники написали, що понад сотню, ну близько, можливо, в районі того є кримінальних справ за непокору, невиконання наказу, де віруючих людей було силоміць затримано, доставлено до Т Ц К, відвезено на полігон, а вони заявляють: я не можу використовувати зброю, я не можу застосовувати зброю. І проти таких людей відкриваються кримінальні справи за непокору. Ви тільки вдумайтеся, якщо тільки вдалося перепровірити, там шістсот, там близько сотні, то скільки ще таких кримінальних справ, кого вони не змогли проаналізувати і це перепровірити? Тисячі? То в Україні тисячі людей будуть сидіти в тюрмах тільки через те, що вони не можуть вбивати? Це те, що зараз відбувається в нашій країні. Я особисто веду близько десятка кримінальних справ за ухилення від мобілізації з мотивів релігійних переконань. І кожний мій клієнт, він стоїть на тому, що він не відмовляється від виконання конституційного обов'язку, але робить все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок, захист вітчизни, але без зброї і поза військовою службою, тому що він об'єктивно не зможе використати зброю. Тому ми і клопочемо про альтернативну службу, подавали звернення, подавали звернення про суспільно корисні роботи, подавали звернення, щоб направили на будівництво фортифікаційних інженерних споруд, але без зброї поза військовою службою, тому що моя глибока позиція як адвоката, як правника, що всі українські чоловіки повинні бути залучені до оборони української держави. Але це не обов'язково може бути військова служба. Адже якщо не можеш використовувати зброю, належить до релігійної організації, котра не допускає використання зброї, і ти не зможеш використати зброю, так таким людям потрібно надати належні умови, щоб вони були корисні, але поза військовою службою. А те, що українські в'язниці наповняться людьми, які не можуть вбивати, Я вважаю, це, це для мене шок. То, що я сьогодні прочитав у висновках Міжнародної правозахисної організації FORUM вісімнадцять, це повергло мене в шок. Я знав, що багато кримінальних справ. Я знаю і піднімаю це питання в себе на каналі, все, що знаю, я це намагаюсь публікувати про засуджених віруючих, про кримінальні справи. Я розказую про кожний суд, який проходить конкретно у мене як адвоката, де ми захищаємо віруючих людей. Але я не знав, що цифра така велика, що це сотня, можливо, тисячі людей. І невже всі вони будуть сидіти у в'язниці? Знаєте, що також мене хвилює і навіть трішки обурює? Те, що я бачу там у стрічці Facebook, як багато лідерів думок, лідерів конфесій, вони відвідують молитовні сніданки, Ukrainian Week там, в Сполучених Штатах, у Вашингтоні, на інші, їздять на інші адвокаційні поїздки. Це все прекрасно, це все дуже потрібно. Вони виставляють гарні фотографії в костюмах з сенаторами, з різними відомими людьми, кажуть, що їх завіряють в підтримці України, ці люди, з якими вони фотографуються в гарних костюмах. Це прекрасно, це потрібно робити, потрібно їхати, потрібно заступатись, проводити адвокаційні поїздки, це все дуже добре. Але в мене просте питання. А хтось десь піднімає питання судів над віруючими людьми? Хтось десь говорить, що в Україні сотні, можливо, тисячі кримінальних справ проти братів, які не можуть використовувати зброю і їх за це судять. Це питання десь публічно піднімається? Публічно, приватно. Є заступники за цією категорією людей. Коли на судовому процесі говорять, що обвинувачений є в'язень сумління, то прокурор подає заперечення і говорить, що це голослівна позиція адвоката, тому що немає позиції релігійної організації, що вони не можуть використовувати зброю, що десь якесь засудження фактів, де організації, конфесії, чи правозахисні організації в Україні, чи громадські, де хоча б хтось піднімав і публічно засуджував самі прецеденти того, що люди, які не можуть використовувати зброю, сидять у в'язниці. І прокурор каже, ваша честь, прошу не брати до уваги, тому що це, крім слів адвоката, це нічим не підтверджується, що це в'язні сумління.
І складно заперечити, і складно сказати, що це не так. Тому що немає, от крім норвежців, таке враження, що крім норвежців, факт того, що в Україні вже тисячі кримінальних справ проти віруючих, що це нікого, нікого не хвилює. Я розумію про політичну доцільність, я розумію, що питання тонке, що питання болюче. Я це все розумію. Але також треба розуміти, що в українській в'язниці там питання виявляється сотні і сотні людей можуть бути призначено саме реальний термін позбавлення волі. Зараз, якщо мене хтось чує з представників держави, дайте цим людям можливість проходити альтернативну службу, направте їх на будівництво фортифікацій, на відновлення, на суспільні роботи. Дайте їм можливість практично приносити користь для цієї держави. Для чого це саджати у в'язницю? Це від цього буде краще платникам податків, від цього буде краще їхнім сім'ям. Ну що, немає, невже немає що робити в Україні, окрім як садити у в'язницю? Невже не треба окопи копати? Невже не треба бути задіяним до будівництва, ремонтів? Ну до чого завгодно. Ну, люди клопочуть про альтернативну службу, про суспільно корисні роботи. Дайте їм це. Тому ситуація є дуже непроста. Ситуація є такою, що потребує негайного вирішення. Ми чекаємо рішення Конституційного суду, де Конституційний суд повинен підтвердити право на проходження альтернативної невійськової служби під час дії правового режиму воєнного стану. Там предметом конституційного провадження є стаття один закону про альтернативну службу, яка говорить про те, що альтернативна служба – це строкова військова служба для чоловіків до двадцяти п'яти років. Але мене також хвилює, що навіть якщо Конституційний суд прийме рішення, що ситуація може не помінятися. Тому що Конституційний суд напише, що стаття один закону про альтернативну службу суперечить Конституції, але якщо не буде формування позиції Верховного суду, то суди знайдуть спосіб, як обходити цю позицію щодо неконституційності закону про альтернативну службу. Тому що суди враховують позицію Верховного суду як суду, який формує судову практику в Україні. Тут ще є багато викликів, що стоїть перед нами. І ми не знаємо, як будуть розгортатися події. Також дякувати Богу, що управління Верховного комісара ООН з прав людини дало висновок щодо кримінальних обвинувачень проти людей, відмовників від військової служби з мотивів релігійних переконань. І вони там написали, що уряд України взяв на себе зобов'язання привести у відповідність до Конституції України і міжнародним зобов'язанням України положення закону України про альтернативну невійськову службу, оскільки уряд України визнає, що закон про альтернативну невійськову службу суперечить міжнародним зобов'язанням і Міжнародному пакту про громадянські і політичні права. Але прокуратура цього не бачить, суди це не помічають. І ми долучаємо на кожну судову справу, я обов'язково долучаю висновки уповноваженого з прав людини ООН. Я точно зараз не можу сказати, як називається ця організація. І знаєте, в клопотанні про повернення обвинувальних актів на підготовчому засіданні чи про зупинення судового провадження до формування позиції Конституційного суду, я завжди зачитую взяті на себе Україною міжнародні зобов'язання, про які пише уповноважений з прав людини ООН. Ну, знову ж таки, я до кінця не можу зараз сказати, що я правильно назвав цю установу. То, ви знаєте, я просто бачу шок в учасників процесу, тому що публічно про це ніде не говориться, що уряд України визнає той факт, що закон України про альтернативну військову службу суперечить взятим на себе Україною міжнародним зобов'язанням. Тому ситуація є досить непроста, вона потребує позиції, вона потребує врегулювання зі сторони держави. І сьогодні прийшов час говорити про те, що потрібно заявити позицію релігійним організаціям. Не можна закривати очі на те, що віруючі люди, які з дитинства були навчені, що людське життя має цінність, і вони не зможуть використати зброю, і закривати на очі на сотні кримінальних справ. Хто заступиться за цих чоловіків, які сьогодні тільки сидить той чоловік, і коло нього адвокат, і розуміє, що може отримати реальний термін позбавлення волі, попри те, що він клопоче і може бути залучений до суспільно корисних робіт і приносити користь обороноздатності нашої держави. Тому ситуація є досить непростою. І я надіюся, і я вірю в те, що є живий Бог, який надприродним чином може втрутитися, вирішити всі ці ситуації. І ви знаєте, Господь зі щирими поступає по щирості. І я вірю, що в кінцевому результаті все стане таким чином, що той, хто твердо стояв на своїх переконаннях, він буде ще прославляти Бога за ті чудеса, які Бог буде являти в його житті.
Але сьогодні час заступатися, сьогодні час підтримувати тих людей, які твердо стоять на своїх переконаннях. І я ще раз кажу, ці люди можуть, хочуть, бажають і роблять все можливе, щоб бути корисними обороноздатності, обороні української держави, але поза військовою службою. Підписуйтеся на телеграм-канал, я розповідаю, як проходять судові процеси. Я підсвічую ті судові рішення, про які відомо, де було засуджено віруючих людей. Підписуйтеся на телеграм-канал, на ютуб-канал. Я буду подавати всю цю інформацію. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Все буде добре.